Отож, трошки про протикорабельні оці вдосконалені ракети «Циркон». Кремль вдарив по Києву ракетами «Циркон». Взагалі-то вони були протикорабельними, але тепер вони переробили їх на такі цілі, щоб можна було бити по українцях. Не по кораблях, а прямо от по будинках. Як бачимо, ракету «Циркон» зараз рашисти заявляють як гіперзвукову, і вона долітає до Києва приблизно за 3,5 хвилини з Криму, десь там з Чорного моря, до Львова за 5,3 хвилини, до Одеси взагалі за 1 хвилину. Також мінус в тому, що окрім високої швидкості, ця ракета вона стартує не з літака, який можна було вчасно засікти, а з корабля чи то з якоїсь там наземної установки. Тому виявити, як то виявляється той самий Міг-31К під час зльоту, от виявити так цю ракету ми не можемо за фактом зльоту літака, тому що вона не повітряного базування. І от днями рашисти випустили два таких циркони по Києву. Ракети, про які вони заявили, що їх не можна збити, навіть теоретично, вони їх називали убивці авіаносців, убивці цілих американських авіаносних груп, ніщо цих страшних кіллерів не бере, мовляв. Как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Але виявилося, що наші хлопці із ЗСУ про це не знали, не знали, що до них летять унікальні аналоговнєтні вундервафлі, рівних яким ще багато століть у США та й у всій галактиці нашій не вигадають. Тому протиповітряна оборона ЗСУ просто взяла та й збила обидві цілі. Ракета, котра долітає за 3,5 хвилини з Криму до Києва. Їх встигли засікти і збити обидві, дві із двох, не найсучаснішими засобами ППО. Звісно, при цьому біди ці циркони все рівно наробили своїми уламками. Надто в них велика швидкість, а отже і кинетична енергія. Але ж у Москві планували зовсім не це. Там планували тріумф і шок по всьому світу, плюс це ще ж в день народження СБУ. Дивіться, мовляв, які ми потужні, і бійтеся. А вийшло якось так, що не моща, а мощі. А якщо дивитися зі стратегічного боку, то це страшна ганьба і іміджева поразка для Кремля. Вони хвалилися кинджалами, яких не можна збити. Але американський Patriot їх, як то кажуть, щолкає як сімечки. Тепер от хвалилися цирконами, які ще, мовляв, кращі, ніж кинджали. А вийшло, що знову те ж саме – надування щік і упс. Китайці спохмурніли, дивлячись на це. Вони порівняно недавно купили за великі гроші технологію гіперзвуку, саме на базі оцих цирконів. А тепер виявилося, що їх тупо намахали. Але навіть не так.
кремлівські товариші самі свято вірили, що ці аналоговнєтні ракети дійсно найкрутіші в світі, а з'ясувалося, що на розробках цих ракет просто тирили бабло, освоювали кошти, як то кажуть, і намахали усіх. До слова, навіть генерали в Пентагоні теж спохмурніли, тому що, отримавши відомості з Києва про збиття двох цирконів, члени Сенатського комітету з оборони можуть запитатися, а навіщо в такому разі вам нові мільярди на розробку протицирконієвих батарей, якщо з ними і старі «Patriot» успішно дають собі раду? Пуск по Києву оцих цирконів був нічим іншим, як випробовуванням у бойових умовах. І ці випробовування з гучним тріском провалилися на очах у всього світу. Бо ті, кому належить, вони цю інформацію прийняли і акуратно зафіксували. Не лише у США і в Китаї, а по всьому світу. Уявляєте собі, як росте рейтинг американських ППО «Patriot»? До слова, оці циркони в Україні відстрілюються не вперше. 7 лютого поточного року уламками збитої ракети було пошкоджено пішохідну доріжку в Києві. А до того в Запоріжжі циркон доблесно переміг приватний будинок. Ну, тут уже зміг. Але тоді якось інфа про це все пройшла по дотичній, а тут вже інша справа. Знову і знову виникає одне крамольне питання в підсумку. А що, коли у рашистів і ядерна тріада має таку саму високу якість? Але це вже питання навіть не стратегічне, а геополітичне.